Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз приєднується до нас. Пане Тарасе, я вас вітаю. Добрий день.
Так, доброго дня.
І ось ну такий єзуїтський аргумент, але, здається, саме в такому формулюванні, розлогому формулюванні, ще Путін його досі не викладав. Але тепер вирішив сказати саме так. Як ви гадаєте, чому?
Ну, звичайно, що це брехня, тому що питання багато причин війни, не тільки вступ до НАТО. Ну, там Фінляндія вже в НАТО, Швеція в НАТО, кордони збільшені. Що значить? Тут, звичайно, що не питання в НАТО стоїть. Багато причин, багато причин. Росія, тобто Україна для росіян є те, що є такий політологічний термін, ядром імперії. Тобто ядро, на якій будується вся міфологія Російської імперії. Без України, ну, Російська імперія розсипається ідеологічно. Вибачте, вони ще, знаєте, з Івана Каліти, ще з 14 століття Московське князівство, претендуючи на первісність серед князівств, які там були, там же суздальські були різні, вона запевняла, що вони є єдиними спадкоємцями Київського престолу, єдиними спадкоємцями Володимира Хрестителя. І тому Київ, як сакральне місце, і Крим, ну, з точки зору імперії, не можуть бути за кордоном. Це раз. Друге, росіяни розуміють, що покращення ситуації в Україні, частина Україна стає частиною західного світу, це викличе величезний струс в самій Російській імперії. Чому? Тому що з'явиться альтернатива, покаже, що щось можливо по-іншому. Можливо, інша Росія в тому числі, і вони це розуміють. Далі, вони розуміють, що відсутність прямих ну, там, фактично кордонів з Європою, Росія викидається з європейської політики назавжди. І вона не може бути гравцем в Європі. А це катастрофа для них. Тому що якщо подивитися на сам от генезис Російської імперії, коли вони стали фактично імперією, так? А при Петрі І, коли захопили спочатку частину України, потім використовуючи мобілізаційний ресурс українців, а використовуючи близькість до кордонів, вони стали впливати на європейські справи. А немає кордонів з Європою прямих, ну і все, вони не гравцями в Європі. Якщо ще Білорусь буде виконати з цього пазлу, то Росія припиняє бути імперією, як вони це розуміють. Так? Те, що, до речі, Бжезінський писав в своїй відомій праці у 96-му році, яка вийшла, «Шахова дошка», там сказано, без України Росія ніколи не стане імперією. І вони все чудово це розуміють. І тому питання не в нейтралітеті, це забовтування історії.
Але для нас ми повинні розуміти, ну що значить нейтралітет. Якщо Україна буде озброєна до зубів, і різні форми будуть безпеки, які нам будуть гарантовані, ну тут питання в тому, чи потрібно буде НАТО, якщо тим більше за НАТО зараз вступ України в НАТО неможливий, тому що немає кордонів 91-го року.
Угу.
І тому вони ж не даремно говорили, денацифікація, не будемо говорити, щоб російська мова тут була, російська церква, яку СБУшники постійно ганяють, ось і так далі. Скорочення армії завжди не будемо забувати, щоб Україну можна було шпиняти в будь-які моменти, знищити в будь-який момент. Так що це все такі розмови. Але те, що Путін нервується, це дуже добре, тому що у Путіна,
Угу. А от те, що він у Валдаї став говорити, це, на ваш погляд, ознака нервування?
ну звичайно, що там, <clears throat> то Пєсков говорив, що не буде телефонувати Трампу, а тут, а давайте я позвоню. А чого ти випрошуєш дзвінка? Значить, тобі це потрібно. А Трампу нафіг не потрібно твій дзвінок. До речі, Зеленський вже говорив, да? І зверніть увагу, Трамп вже зателефонував Південну Корею. Запитав питання, що там північно-корейські солдати роблять в Росії. Так що у Росії нічого не вийшло, те, що вони планували на 6 число. Вони що планували? Що будуть вибори в Європі от в цьому році. Будуть ці ультраправі, які будуть розгойдувати Європейський Союз, вони зірвуть допомогу Україні. Не вийшло. Вони планували, що вони вже будуть ледь не під Дніпром стояти і так далі. Не вийшло. Вони планували захопити Харків. Не вийшло. Вони планували, що буде хаос після виборів Сполучених Штатів. Не вийшло взагалі ніфіга просто. Вони ж думали, що хто б там не став, вони будуть грати на протиріччях, і президент буде ослаблений, вони не зможуть, і американці не зможуть вирішувати проблеми, які є навколо світу. А не вийшло нічого. А навпаки прийшов Трамп, який точно що буде робити. Він же не приховує, говорить, нафта по 40. А це кінець Росії в нинішньому вигляді. Чому? Тому що у них є виробники нафти. Він збирається зняти всі обмеження, які наклав Байден на нафтогазовий сектор Сполучених Штатів Америки та Канади в тому числі, експортувати нафту. А росіянам це просто смерть. А що Путін буде пропонувати в обмін? Вимагати зняття санкцій, наприклад, да? На припинення війни. Скаже, давайте мою нафту на експорт. Ну, Трамп скаже, ти про що говориш? У мене тут пацани в Техасі всі похудали, всі діти в коледжі не можуть піти, <laughs> внуків не можуть надіслати. Вони хочуть експортувати, ти про що говориш? Ось, і далі.
Трамп що буде робити? Він буде довбати Китай, тобто союзника Росії фактично. І Китай може теж ну, економічно буде довбати, як і росіян. А Іран, Байден взагалі може сказати Ізраїлю: робі все, що завгодно там. Ми відвернемося і скажемо, що воно так і було. І ще допоможемо, так? Тобто вся ця вісь зла зараз буде під шаленими ударами Трампа, просто під шаленими ударами. Не через любов до України, а через захист національних інтересів Сполучених Штатів Америки. І тому вони тут, знаєте, вже починають бігати, ай-яй-яй, що тут буде, а ми починаємо якісь умови висувати і так далі. Ні.
Пане Тарасе, от Путін серед іншого в цій своїй розмові валдайській, він згадує і про, ну, плани Трампа, так, щодо можливого от моделі там замирення, якихось перемовин, контактів щодо війни, щодо України. І він каже, що є раціо в цих ідеях, якось от ніби підхвалюючи трішки. Можливо, підлизуються, не знаю, вам видніше, але деякі речі там є, які нас прямо непокоять. Наприклад, те, що так, не Трамп не сказав іще своїм голосом цього, але західна преса писала, що конфігурація може бути заморожування на нинішніх лініях і 20 років гарантій не вступу України в НАТО. Україну такий варіант не влаштовує.
В обмін на допомогу. В обмін на допомогу. Ні, ні, ні. Давайте договорити. Це ви цитуєте Ді Венса, те, що ви говорите. Але навіть Ді Венс не говорить, що Україні слід припиняти допомогу. Це важлива деталь. В жодних тих планів, які були опубліковані, є план Помпео, який, до речі, під горою там чутки ходять, що він взагалі може бути головою Пентагону. Він говорить, 500 мільярдів з ленд-лізу Україні, зняти обмеження ударів по території Росії. І перемовна позиція – це кордони 24 числа. Те, що і Джонсон писав, те, що і інші писали. Ніхто не говорить, що слід скасувати допомогу військову Україні. А що значить відмова від НАТО? А нас що, в НАТО беруть? У нас віртуальне поки що НАТО. Поки немає кордонів 91-го року, ні про яке НАТО ніхто говорити не буде. Хто вам сказав? Це все розмова. Якщо нас завалюють зброєю, так, там допомога, наприклад, як Ізраїлю, там, ну, враховуючи масштаби країни, припустимо, гарантовано 10 мільярдів на рік. А хто сказав, що це не влаштує Україну? Це раз. А по-друге, я не вірю, що Путін погодиться на лінію розмежування. Знаєте чому? Тому що його публічна позиція була зовсім інша. І він про це напередодні першого саміту сказав, що Україна повинна покинути Запоріжжя, покинути Херсон, покинути Донецьку область і провести конференцію щодо фіксації нових територій. Він хоче, щоб США приїхали і підписали нову анексію. Цього ніколи в житті не буде. Ніколи.
І в даному разі, коли там починається це писати, Путіна, будь-який варіант Путіна без включення чотирьох областей, як у нього написано в Конституції, так, це катастрофа для Путіна, як для влади. Він це чудово розуміє. Це про це, до речі, там воєнкори говорять. Почитайте, вони ж розуміють, що зараз Трамп як буде розмовляти з Путіним, що санкції знімати не буде, тому що викручувати руки буде тепер, да? Що нічого він не дасть, як би там не хотілося. Да? Але теж багато від нас залежить. От те, що удари гурівці сьогодні влупили там по цьому, по Саратову, це дуже добре, це демонстрація сили. Там у них там з СБУшниками таке гарне соціалістичне змагання в Радянському Союзі <laughs> говорили, хто більше перемочить енергетичних об'єктів. Мочити треба, демонструвати силу, що ми є суб'єктами в цьому розмові. А сильним і борзим завжди будуть допомагати, тому що армія у нас залишається, вона не розбита, і це теж не влаштовує Путіна. Да? Він же ж планував, що зовсім буде обвал. Ось. А тут ще потрійні удари будуть по Росії вже в наступному році. І тому вони тут будуть бігати, торгувати, тому що час тут зараз працює проти Росії. І вони це розуміють. Вони це чудово розуміють і намагаються оце петляти, давайте тут там 20 років. Ну, у Помпео в плані не написано взагалі, якщо не помиляюся, по НАТО нічого. Там говориться, що давайте Україна якісь перемовні позиції станом на там 24 число. А якщо Україна буде накачана зброєю, якщо Україна вибиває росіян на кордони 24, то це означає поразка вже Росії. І хто сказав, що Україна зупиниться, наприклад, на кордоні 24 лютого, да? Ну, раз так, знаєте, там скажуть, знаєте, у нас тут на Бредлі відмовили ці гальма, і всі в Крим поїхали, да? І ніхто Україні нічого не скаже. Скажуть, ну так вийшло, що так. Ну, Крим, да, ну так от, так обставини склалися. Нам зброя потрібна на цьому етапі, щоб зняли всі обмеження. В плані Помпео, Джонсона про це говориться. А лінія розмежування, почекайте, що значить лінія розмежування? В Курській області теж буде лінія розмежування?
Це питання відкрите.
Да, о, правильне питання, так, і тому багато, багато питань, які є дуже важкими для Росії. Ми повинні в першу чергу нарощувати удари по території Росії, щоб підходити з конкретними позиціями, так, нарощувати виробництво власного ВПК, І більше зараз, Ірина, те, що я говорю, питати Шмигаля, відкриє експорт зброї для того, щоб у нас виробників більше виробляли, забезпеч секретність підприємства, довгострокові контракти дай, щоб ми наштампували ось за скільки, 2 місяці ще більше ракет, влупили максимум по Росії або по Москві, по енергосистемам краще взимку. Тоді розмова взагалі буде зовсім інша. Тоді при певних обставинах Україна взагалі може вам, якщо зійдуться зірки, взагалі здобути кордони 91-го року. Військово-політичним шляхом, те, що називається.
Я дуже хотів би бачити реалізацію цього, про що ви говорите, і я готовий зараз от просто зарядитися цією енергією, але поки нам треба ближчу тактику розглянути. На жаль, поки Росія тисне, на жаль, поки Росія просувається, захоплюючи дуже повільно, але захоплюючи українські території, і тому нам треба розуміти, а що буде відбуватися, ну, в ближчій, дальшій перспективі, коли, зокрема у Сполучених Штатах Америки, коли у нинішнього все ще кабінету Байдена і майбутнього кабінету Трампа буде час приділити увагу не тільки моменту передачі влади, але і ситуації з війною і допомозі Україні.
Ну, да.
Власне, давайте от в цьому темпі і часі розберемося. Війни не буде. Джо Байден мирно передасть владу Трампу. Президент США звернувся до народу вперше після поразки Гарріс. Американський лідер розповів про свою розмову із наступником. Каже, що доручив Білому дому працювати із командою республіканців. Це, мовляв, те, чого заслуговують американці. Байден також закликав прийняти результати виборів і знизити градус напруги у суспільстві. Насамкінець підтримав Камалу Гарріс і відзначив її зусилля під час передвиборчої кампанії. Свій же президентський термін Джо Байден вважає історичним. Пане Тарасе, за ці 74 дні може уже відбуватися щось для України важливе, якісь позитивні зрушення, чи пауза виборча все ще триває?
Може. Ну, давайте знову-таки, ви там говорили про тактику, що там росіяни просуваються і так далі. Ну, німці в Першу світову війну теж були присутні на території Франції, могли ще обстрілювати Париж. Але країна була настільки виснажена, що вони були змушені драпати з території Франції. Тому не слід, знаєте, я вам ще раз говорю, росіяни планували на цей час вже бути під Дніпром. Так тиснуть, але вони не досягли того, що вони Харків хотіли захопити. У них такі плани на цей рік були.
Угу.
Вони хотіли, щоб не мирне було оце там, як там Байден говорив, щоб вони там билися, щоб була вже громадянська війна. Не в біса не вийшло. Нічого не вийшло у росіян.
Чи є слід витискати з Байдена, що це так слід? Я думаю, що може там витискати запрошення в НАТО все ж таки. Вибивати всі гроші, які він там обіцяв, <laughs> які є. Може дотиснути удари по території Російської Федерації, там теж можливо. Ні, я ж не говорю, що треба зупинятися. Нам двопартійна підтримка потрібна, тому що не виключено, до речі, що через 2 роки влада, наприклад, в Палаті представників будуть більше демократів, наприклад, там же перевибори кожного 2 роки ж відбуваються і так далі. Тому, звичайно, що там пояснювати, ви нам обіцяли, от так, от проголосований бюджет, давайте гроші, які є, перераховуйте, закуповуйте, дайте запрошення до НАТО, що можна витиснути, я вважаю. А це дуже-дуже важливо було б для України. Не слід сидіти. І вже, я чого так говорю? Ми повинні розуміти, все залежить від нас. Ніхто за нас нічого робити не збирається. Так? Якщо ми будемо борзими, будемо вимагати те, що нам потрібно, дадуть. Вони ж, вибачте, минулого року навіть не давали можливості застосовувати західну зброю взагалі на території Росії. Я пам'ятаю, був скандал навколо бельгійських гвинтівок, які з'явилися в Брянській області. А сьогодні, бачите, Абрамси вже, як говорять росіяни, поплюжать Святую Русь, да, на території Курської області. Бредлі їздять, Хаймарси працюють і так далі. Тобто так, витискати. Зараз запрошення треба в НАТО витискати від Байдена, якщо вони так хочуть, якщо вони так говорять. Я думаю, що це цілком можливо і це йому нічого не варто буде.
Контакти, от передача влади, контакти, співпраця нинішнього ще демократичного кабінету із майбутнім республіканським, ну поки ще кадрово не визначив його Трамп, але от в якій динаміці ми розуміємо, що 24 години – це просто ну, порожні передвиборчі слова, скажімо так. Але в який час, за який час для Трампа ця тема стане актуальною, щоб він над нею працював?
Так він вже працює. Він вже працює. З Зеленським була розмова. Ви думаєте, що Трампу немає чим зайнятися <laughs> після виборів? Я думаю, що там вже всі бігають, там призначення собі всі вибивають. Там. Він знайшов час для розмови з Зеленським. Він знайшов час для розмови з Південною Кореєю щодо російського питання. Він вже цим займається. Я думаю, що вже буде якась там готова позиція, коли він вже буде президентом призначеним, так, коли там прийме присягу і почне вже працювати. Тому вже шурудіння вже йде. І нам слід користуватися цим шурудінням.
До речі кажучи, про корейський цей трек, про Північну Корею, можливо, від часу публікації саме ось і цієї заяви Рютте уже цей контакт відбувся, але Рютте говорив, що з нетерпінням чекає можливості поговорити, а я нагадаю, Рютте зараз генсек НАТО, з нетерпінням чекає можливості поговорити з новообраним американським майбутнім президентом про питання участі військ КНДР у війні проти України. І, за словами Рютте, це стосується не тільки безпеки європейської частини НАТО, це стосується безпеки і континентальної частини Сполучених Штатів Америки, тому що в обмін на участь цих військових Росія дає ракетні технології і ядерні технології Північній Кореї. Ось цей контакт буде відбуватися. На ваш погляд, взагалі, яка перспектива НАТО, європейської безпеки, участі активної Америки, фінансів Америки в даному разі? Це ж така важлива для Трампа нота, хай Європа платить за себе сама.
Європейців будуть змушувати виконувати домовленості, ще раз підходить, домовленості, те, що вони обіцяли, те, що вони ігнорували 20 років. Щодо витрат на оборону 2% ВВП, мінімум. Але я не виключаю, що Трамп ще й 3 буде вимагати. Тому що єдині країни, які дотримуються домовленості, це Польща, країни Скандинавії та країни Балтії. А все інше просто філонять. Канада навіть не виконує 2% ВВП, щоб ви розуміли, член НАТО, сусід Америки, да? І тому, звичайно, що він буде вимагати, тому що американці вважають, що європейці гарно собі влаштували життя, так? Що не хотіли забезпечувати безпеку, витрачатися, напружуватись. І тепер вони хочуть, щоб вони платили по рахунках. Це, до речі, стосується не тільки ж європейців. Трамп, коли був президентом, він і Південній Кореї говорив, і Японії, що вони повинні більше платити. Тому що позиція Сполучених Штатів Америки була наступна, і вона достатньо раціональна. Це не позиція, знову-таки, Трампа, це і позиція Байдена була, він тільки так голосно про це не говорив. Що, шановні, у вас виросли економіки за останні 50 років, ну, м'яко кажучи, да, разів так в 10 чи в 100. І ви маєте можливість теж витрачати більше на оборону, тому що ми просто вже не тягнемо таку кількість витрат. І тому, звичайно, що європейцям будуть говорити, витрачайте на оборону, і правильно будуть робити, щоб вони швидше рухались. Далі, вони по азійському регіону, це, звичайно, буде ключовим для Сполучених Штатів Америки, вона буде така гра. Вони будуть зміцнювати свої стосунки, тому що треба стримувати Китай та багато чого іншого.
Пане Тарасе, і буквально остання хвилина. Виступаючи в Будапешті, європейська політична спільнота збирається, Зеленський каже про те, що він від низки лідерів, які зібралися тут же у цій залі, чув багато натяків про поступки. Україна піти на поступки не може, поступки були би самогубством для Європи, але він мав на увазі когось із тих, хто зібрався. Це хто і чому досі звучить? 40 секунд вашої оцінки.
Знаєте, це як в тому анекдоті, там спробуй здогадайся, да? Тобто Орбан <laughs> є Фіцо, і там є хтось ще, які бігають навколо нього. Ну ідіть, здайте частину своїх територій, там, які поступки, да? Ну ви гарантуєте, що це далі не продовжиться, да? Ну це такі, знаєте, часто про це говорять країни, які не мають спільного кордону з Росією або далеко знаходяться. Я впевнений, що від поляків ми б це не почули, від країн Балтії не почули, і від країн Скандинавії це не почули, які мають спільні кордони з Росією. А різні там німці і все інше, звичайно, могли б там, ну давайте ви там щось там повіддаєте. Там. Ну, це можливо, я ж нічого не виключаю.
Дякую, пане Тарасе. Тут поставимо три крапки. До розмови обов'язково повернемося. Taras Zahorodniy був сьогодні гостем нашого ефіру. Дякую вам. До зустрічі.
Да, до побачення.